Всім привіт, Кривий Ріг на зв'язку. Так, отримала сьогодні посилочку. У нас сьогодні <clears throat> двадцять перше. Посилочку отримала вчора, але не було як її відкривати, тому що цілий день в роз'їздах. Сьогодні вирішила відкрити і планую на вечір сьогодні положити яйця вже під насідку. Зараз я відкрию посилочку і побачимо, що там за яйце. І потім розкажу, хто буде його висиджувати. Так, тут у нас опілки. Придеться. Так, добре, що тут є в мене відерце, так що будемо поки що складати у відерце, а потім десь вони будуть використовуватися. Оці, оцю стружку можна використовувати, якщо курчата напольно десь утримуються в брудері, якщо не на сітки, а десь якийсь такий брудер, ящичок. Про це яйце я домовлялася ще в минулому році. І в цьому році людина зателефонувала та сказала, що вже може запропонувати мені яйце, про те, яке ми домовлялися. Так, трошечки буде бардаку в хаті, як завжди. Хто що запаковує, да? Хто, хто в стружку, хто в солому. Я стараюся просто облажувати лотками, щоб менше було цього мусора. Не знаю, зараз буду, мабуть, тут розкривати і брати якийсь лоточок, куди це все буду складати. Так, лоточок у мене ось того тут є. Угу. Так, там спереді я трошки накриваю, тому що часто відключають світло. І приходиться накривати трошечки інкубатор. Бачите, температура ще тільки-тільки, світло тільки недавно дали, зараз тридцять градусів в інкубаторі, починає прогріватися, тому що по п'ять годин кожного дня немає світла. Так, вже потім в хаті позамітаю. Зараз вам покажу, що це приїхало. Так, приїхало яйце мускусної качки.
У мене вже в цьому році є каченята іншої лінії, яка, які приїхали з Німеччини. А це в минулому році людина оновлювала собі стадо. Людина, яка має ту ж саму німецьку лінію качок, що і в мене. Вона собі оновлювала кров. Я знаю, що там в неї є селезень гарних вагових показників. І я з нею домовилася на цей рік, що вона мені збере яйце, коли в неї буде вільне воно, вона мені набере і скаже, що яйце є. Але, виходить, у мене качка сіла на яйця. Я їй позвонила цій знайомій і кажу, така-то така ситуація, кажу, качка вмощується, починає наривати пуху, що там в тебе по яйцям. Вона казала, що може запропонувати. І таким чином приїхало яйце до мене. Зараз я його розпакую і потім покажу, куди я його і кому я буду його підкладати. Мені завжди виходить розвернути яйце, щоб воно не крутилося. Так, все. Зараз поприбираю в кімнаті. Так, дивіться. Ой, зараз. Ось так от е, приїхало шістнадцять штук яєць. Якісь тут підписані з циферкою п'ять, якісь не підписані. Угу. Ну, будемо дивитися. Я зараз ще своєю рукою потім тут щось якусь закарлючку намалюю. І положимо вечором ці яйця під качку. Зараз підемо, я покажу, під яку качку буду ложити вам яйця. Я прийшла у двір. І якраз ось тут у мене качка зробила гніздо собі. Трошки нанесла яєць. Я ці яйця в неї заберу і переложу під іншу качку. Короче, наверное, яка це ти сидиш? А? Чи ти сидиш?
Не можу зрозуміти, яка ж з них сидить. Вона та, що викупалася. Получається, в мене ось тут же ж качка сидить на половині яєць. Половину яєць я віддала ж качки, яка виводила яйце закордонне, а половина ж яєць її залишилася під нею, якою вона досиджує. Там буквально, мабуть, тиждень, чи скільки там різниці. То я хочу у тої качки забрати яйця, то, що я вам тільки що показала, підложити під цю. Одні каченята, які будуть вилуплятися, я в неї заберу, буду сама їх вирощувати, а вона досиде яйця тієї качки, яка воно полізла до себе в гніздо. Ось, щас. Бо я вже й путаюся, хто, хто несеться, хто не несеться, хто на себе висиджує. Ага, ось, да, бачите, вона викупалася і полізла до себе в гніздечко мокра, там чиститься на тих яйцях. Оце я ці яйця вечором заберу і підложу іншій качці, а ці віддам яйце, яке до мене приїхало. Так що такі ото справи. Так, приготувала я яйце. Перед тим, як ложити яйце під качку, я його просвічую овоскопом. Із шістнадцяти яєць я знайшла одне яйце, яке я відбракувала. Я зараз вам покажу, що саме мені не сподобалося в цьому яйці і чому я його під качку ложити не буду. Зараз я виключу світло, включу овоскоп. Так, зараз отак зробимо. Так. Ложимо ось так от овоскоп. Зараз я зафіксую, щоб він мені не впав. І виходить, дивіться, коли я просвічую яйце, я бачу в яйці повітряну камеру. Вона в правильному положенні. Так, таке яйце підходить для, для інкубації. Наступне яйце. В цьому яйці трошечки порушена повітряна камера. Бачите, вона вже нерівна, трошечки якби таким неваляшкою такою. Але вона все рівно на своєму місці. Таке яйце я також ложу під качку. Ну, і я просвітила всі яйця. Всі яйця більш-менш. Тут трошечки повітряна камера в сторону, тобто не по центру, а трошки в сторону йшла, але це також допустимо. Так само і тут. І хочу показати вам одне яйце, яке я відбракувала, коли його світиш овоскопом, ось в ньому всередині є ось такі бульбашки. В ньому немає повітряної камери.
Але є отакі бульбашки, які плавають. Яйце ми крутимо, а бульбашки залишаються зверху. Це яйце вважається порченим, воно для інкубації не годиться. Іноді буває качки, іноді буває навіть кури несуть такі яйця, тобто перед відправкою треба старатися кожне яйце просвітити і подивитися, чи немає тріщин, чи немає отаких бульбашок в яйці. Тобто таке яйце на інкубацію не годиться. Всі інші яйця я ложу під качку. Ось так, так от. Пішли, будемо ложити під качку. Так, підписала я кожне яйце. Це таке шифрування. Це прийшло яйце від заводчиці Наташі, також її звати, і вона з міста Кременчук. Я зараз складу це яйце ось того сюди у відерце і візьму з собою лоточок, куди я перекладу яйце, яке в мене під качкою. У мене там під качкою небагато, десь <clears throat> до десяти яєць, тому що коли качка неслася, було замовлення на інкубаційне яйце. Я людині відправляла, і те, що качка там донесла, вона на ті яйця і всілася насиджувати. Так, зараз я покажу точно, від кого прийшло яйце, щоб ви знали, що це справді яйце замовлене із Кременчука. Ось, виходить, коробочка, яку я сьогодні розпаковувала. Ось того наш штрих-кодик. І дивимося, що яйце приїхало із міста Кременчук. Ось, так що пішли ложити їх під качку. У нас вже вечір. Кури потихеньку сходяться. Так, зараз я подостаю яйця з-під качки. Так, ще зараз включу фонарик, щоб було добре видно. Ось. І зараз будемо дивитися, чи качка спокійно дасть мені забрати у неї яйця. Я вже просто навіть точно і не пам'ятаю, скільки під нею яєць. Знаю, що яйце я відправляла, а вона щось тут сама собі доносила і всідалася. Зараз попробую. Поховала їх там собі так далеченько. Так.
Такі тепленькі. Це я ще одне бачила. Так, а скільки це я вже неї тут забрала? Вісім штук. Цікаво, що там в неї ще щось є. Ні, більше в неї яєць немає. Зараз передивлюся, теж ні сіна, нічого немає. Сама собі пуха нарвала і сидить. Все, зараз я буду ложити їй ось ці яйця, які приїхали. Нехай гріє. Сьогодні у нас двадцять перше червня. Треба запам'ятати дату. І десь днів через сім десять будемо з вами світити яйця, перевіряти їх на заплідненість. Так. Надіюсь, вона їх тут розбереться з ними, да? Каже, було стільки, а стало стільки. Ого-го, да? Так, розбирайся, зайка. Все. А ці зараз я попробую просвітити. <clears throat> Ну, вона на них тільки-тільки недавно ось того всілася. Це вона їх день чи два тільки гріє, виходить. Зараз я їх підкладу під іншу качку. Нехай вона їх гріє далі. Ну, під цими, е, я кажу, зараз ще дуже ранній срок, ще не видно, запліднені вони чи не запліднені. <clears throat> Так, ти ж розберешся тут саменька з яйцями, да, зайка? Щоб я тобі їх ніде нікуди. О, сидить в розкарячку. Я думаю, що вона розбереться. Так, красунечка. Покладаєш собі, як треба. Все, а ми пішли оці вісім штук, підложимо іншій качці, як я вам показувала сьогодні в день, <clears throat> яка сидить. А, а цих любов. Любов. Ось, ось ці красуні ми зараз підложимо ще вісім яєць. Надіюсь. Ай-яй-яй-яй. Не надо мене щипати, не надо. Зараз я гляну на її оці яйця. Ну, вони такі вже темненькі, вже починають клювики там трошечки, ну, ще не пробивали, але я думаю, що <clears throat> вони вже скоро будуть лупитися. Тому вона, вона досиде на своїх яйцях. Я заберу від неї каченят, і я думаю, що вона і ці вісім штук яєць, якщо вони будуть запліднені, то вона їх також досидить. Вони мамки хороші.
Якби ще тільки не кусалися. Ось, дивися, скільки тобі діток я подогнала, да? Ось. Ну, ось такі то справи. Все, всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей на просторах Ютубу. Всім пока-пока.